Всім привіт! Хочу зараз показати вам одразу, отак от в моменті, як деякі деталі вирішують наш загальний лук або образ. От, наприклад, в мене я обрала, да, надягла класичні такі брюки, в'язану кофтинку без рукавів. Так, ну, в принципі, що? В принципі, непогано, але скучновато, да? Чогось не вистачає. Що б я зробила, по-перше? По-перше, мені хочеться додати такої, знаєте, динаміки якоїсь. Це розв'язати оці пов'язочки. Я люблю, щоб було так, знаєте, не так прям акуратно, щоб було так розхлябано трошки, прикольно. Да? От дивіться, і вже смотриться по-другому, скажімо так, да? Цікавіше. Далі я візьму отаку каблучку з фіанітиком. Я візьму, додам чорний жилет, як шар, так, додатковий. І я візьму отаку прикрасу, півник на чорному шнурочці, до речі, український бренд Мальви. Так. Деякі дівчата, це, звісно, на вкус, на любителя, як говориться. Деякі дівчата полюбляють ось так зав'язувати, знаєте, це була мода в тому році, в позапрошлому, ці голубки всі носили. Отак от, типу, да, на бантики. Ну, я так не люблю, скажу чесно. Я люблю, во-первых, так носять всі, як говориться. По-друге, я люблю, коли воно більш, от як і з зав'язками, коли воно більш розслаблено. Я роблю або отак, мені дуже подобається, як отак от виглядає. Це, типу, знаєте, ти ніби не старалась, але виглядає класно. От це моє кредо <laughs> по стилю, скажімо так. Або я просто роблю, опускаю їх вздовж жилета, і просто вони отак звисають. І в нас є оце повторення тут, тут. І додаю там, наприклад, сумку, так, якийсь колір один. Все. Ну, взуття, лофери. І вже дивіться, як цікаво виглядає. Якщо подобається, підписуйтесь. Далі цікавіше.